В місті Пасленк, що на півночі Польщі, нас зустрів незвичайний і, можна сказати, що красивий вокзал. Містечко невелике, на 12 тисяч населення. В це важко повірити, але назва Пасленк походить від слова «Холленд», тому що раніше його називали Пруська Голландія. Тут жили голландці, яких запросили для будівлі дамб на Віслі. Є замок Тевтонського ордену, як тут вже прийнято, замок 14 століття. Раніше на території замку було пруське поселення. Замок був 3 рази зруйнований. Остаточна реставрація відбулася в 1971 році до сучасного вигляду. Ми продивилися будівлю замка, зараз в ньому уряд, бібліотека і різні виставки проходять, а потім вирішили обійти вздовж стіни укріплення міста. За легендою, десь в замку схована бурштинова кімната. Костьол. В костьолі за традицією старовинний орган. Обідаємо.
І другу половину дня присвячуємо прогулянці екологічним парком. До озера ми прочитали, що згідно дослідженням в цьому озері дуже-дуже чиста, приємна вода і рекомендовано купатися. Ми проходимо через ліс і виходимо саме до цього Пасленського озера. На пляжі людей небагато. Лебеді зовсім ручні, вимагають їжу.